За приблизними підрахунками, щорічно з території обслуговування лише першого ЖЕКу вивозиться до двох тисяч новорічних ялинок.
Вивозити на свалку — це габарити, подивіться, які габарити. І вона не укатується, не трамбується, і захламляється територія. От сьогодні ми вже шість камазів вивезли, представляєте? Шість камазів, а я дивлюся, люди ще виносять і виносять, продовжують виносити. Ну, думаю, що до березня всі винесуть. <laughs> Ми вивеземо. І буде все добре, і водоканалу вигідно, і нам вигідно.
Такий спосіб утилізації Микола Волощук називає вигідним, адже щоб вивезти ялини, мало витратити паливо, потрібно заплатити ще й за їх приймання на міське сміттєзвалище. Щоправда, ЖЕК номер один найближчий до першого підйому Житомирського водоканалу, де працює щепорізка. Три приміщення цього підприємства загальною площею близько трьох тисяч квадратних метрів опалюються щепою з мелених ялин щонайменше місяць.
Ну, це, це відбувається для утилізації ялинок, щоб не викидували і не палили їх коло домівок. Тому що якщо брати доставка і електроенергія, то вона, ну, мінімальна, скажімо, прибыль мінімальна.
Фахівець з комунального підприємства, що обслуговує район Польової, шукає інший спосіб раціонального прибирання ялинок.
Січень, лютий, березень включно ми три місяці вивозимо. І я б не сказав би, що ми реально все можемо вивезти. Але на сьогоднішній день ми розробляємо вихід з цього становища. Ми плануємо зараз розробку повністю навісне обладнання гількоподрібнювача і будемо вивозити вже об'єм приблизно в раз в двадцять менше, ніж ми вивозимо.
Комунальник зазначає, що було б непогано, якби на подрібнену масу знайшовся споживач для подальшого її застосування. У іншому випадку цінну біомасу доведеться просто викидати.